Для 150 учнів початкових класів Житомирського ліцею №3 відбувся День з рятівником. Це навчальний захід, який проводять працівники ДСНС.
І пробуємо. Стискаємо, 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 стиснули.
Я дізналася нового, що можна різати метал і як рятувати людей. Їм можна робити іскусственне дихання, їм можна класти, дивитися пульса.
Супер. Важко? Важкувато, правда?
Мені було цікаво, коли я дізналася, що можна обичною тканью зупинити большое кровотечение. І мені понравилось, те, що можна тушити пожежу шлангом.
Якщо ти побачив міну, то треба по тим же шагам відходити дуже далеко і не можна близько телефонувати, тому що телефон тоді може теж сорватися. Треба відійти тільки і потім вже дзвонити.
Світлана Зінчук, мама учня першого класу, каже, що дітям важливо знати, як діяти при надзвичайних ситуаціях.
Дуже було доступною мовою. Всі діти попробували самостійно і рятувати людей. Дуже було цікаво, як вони робили штучне дихання, непрямий масаж серцю, а також всі поміряли противогази. Їм було цікаво, і я вважаю, що це так, формат такий підходить для дітей.
Олексій Дикий, хімік-рятувальник відділення спеціальної та санітарної обробки, каже, що діти сприймають ці навчання краще, коли все відбувається у формі гри.
Сьогодні діти спробували себе в ролі аварійних рятувальників, хіміків та пожежників. Вони на прикладі пробували гасити пожежі, розрізати арматуру та вдягали захисні хімічні костюми та маски.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.